Вправа п'ятсот тридцять сім. Обчисли двома способами: перетворенням у мішане число або перетворенням у десятковий дріб. Ну що ж, тут сказано або. Будемо мати це на увазі. Перше завдання дві цілих одна четверта плюс чотири цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Ну, я думаю, що тут можна перетворити все в десятковий дріб. Так буде простіше, я думаю, додати. Гаразд, дві цілих одна четверта, як перетворити в десятковий дріб? Додатковий множник до одної четвертої можна вибрати двадцять п'ять, тоді в знаменнику у нас буде сто. Записуємо, що додатковий множник до одної четвертої це буде двадцять п'ять. Є? Як тоді можна записати наш вираз, що він буде дорівнювати? Отже, дві цілих, тоді двадцять п'ять помножити на один це буде двадцять п'ять. Далі двадцять п'ять помножити на чотири це буде сто. Так. Далі додати. Записуємо чотири цілих триста сімдесят п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, дві цілих двадцять п'ять сотих ми можемо записати вже в вигляді десяткового дробу. дві цілих двадцять п'ять сотих додати чотири цілих триста сімдесят п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати в стовпчик. Отже, записуємо дві цілих двадцять п'ять сотих додати чотири цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. п'ять плюс сім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс три – це п'ять, плюс один – це шість, два плюс чотири – це шість. Ставимо на місце кому, то записуємо, що наша сума дорівнює шість цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Є. Переходимо до другого завдання. три цілих сорок вісім сотих мінус сімнадцять двадцятих. Також давайте мішане число е, перетворимо в десятковий дріб. Додатковий множник тоді до сімнадцять двадцятих можна вибрати п'ять. Чому п'ять помножити на двадцять це буде сто. Тобто наша різниця тоді запишеться так, що це дорівнює три цілих сорок вісім сотих відняти одна ціла, п'ять помножити на сімнадцять, п'ять помножити на десять це п'ятдесят, п'ять на сім тридцять п'ять, разом буде вісімдесят п'ять. Записуємо двадцять п'ять помножити на двадцять помножити на п'ять це сто. І це дорівнює. Зараз запишемо цю різницю у вигляді різниці дробів десяткових, то це буде три цілих сорок вісім сотих відняти одна ціла, так, записуємо вісімдесят п'ять сотих, і це дорівнює. Щоб відняти, давайте віднімати в стовпчик. Отже, записуємо три цілих сорок вісім сотих Відняти одну цілу вісімдесят п'ять сотих. Віднімаємо. вісім мінус п'ять це буде три. чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім це буде шість. три забрали одиницю, це два, два мінус один це один. Ставимо на місце кому. То записуємо, що наша різниця дорівнює одна ціла шістдесят три соті. Є? Переходимо до третього завдання. чотири цілі двадцять чотири сотих, що множиться на одну цілу одну другу. Для зручності давайте спробуємо перетворимо все у звичайні дроби. Отже, чотири цілі двадцять чотири сотих. Перетворимо у мішане число. Спочатку записуємо, що це дорівнює чотири цілих двадцять чотири сотих. Це ми записали в мішаному числі, що множиться на одну цілу одну другу. І це дорівнює. Тепер двадцять чотири сотих можна скоротити і чисельник, і знаменник на чотири. двадцять чотири, що ділиться на чотири, це буде шість. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. Тобто цей добуток можна записати як чотири цілих шість двадцять п'ятих. Це ми перетворили число чотири цілих двадцять чотири сотих, що множиться на одну цілу одну другу. Щоб виконати множення, нам треба перетворити ці мішані числа у звичайні дроби. чотири помножити на двадцять п'ять це буде сто, плюс шість це буде сто шість. Записуємо двадцять п'ятих, що множиться. один помножити на два це два, плюс один це три, що множиться на три других. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як сто шість, що множиться на три, а в знаменнику як двадцять п'ять, що множиться на два. Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати і чисельник, і знаменник. Тут можна скоротити на два. сто шість поділити на два це буде п'ятдесят три. А два, що ділиться на два, це буде один. Тоді що ж ми отримаємо? п'ятдесят три помножити на три. п'ятдесят помножити на три це п'ятдесят, три на три це дев'ять. То сто п'ятдесят плюс дев'ять це буде сто п'ятдесят дев'ять. А в знаменнику записуємо двадцять п'ять. І це дорівнює. Виокремлюємо цілу частину сто п'ятдесят поділиться на двадцять п'ять. сто поділити на двадцять п'ять це буде чотири, п'ятдесят поділити на двадцять п'ять це буде два, чотири плюс два це буде шість цілих. Записуємо і дев'ять двадцять п'ятих.
Тобто наш добуток дорівнює шість цілих дев'ять двадцять п'ятих. Це ми перетворили десятковий дріб у мішане число і обчислили. Переходимо до четвертого завдання. три цілих сімдесят шість сотих, що ділиться на одну цілу сім сорокових. Ну що ж, будемо перетворювати три цілих сімдесят шість сотих у е, мішане число. То ми записуємо, що це дорівнює. Запишемо як три цілих сімдесят шість сотих частин, що ділиться, так залишаємо поки що без змін, на одну цілу сім сорокових. І це дорівнює. Скорочуємо на чотири і чисельник, і знаменник. сімдесят шість поділити на чотири. сімдесят шість поділити на два, це буде тридцять вісім, поділити ще раз на двадцять, це буде дев'ятнадцять. Отже, записуємо, що це буде дев'ятнадцять. сто поділити на чотири, це буде двадцять п'ять. Тоді, якщо ми перетворимо три цілих сімдесят шість сотих, то у вигляді мішаного числа це буде три цілих дев'ятнадцять двадцять п'ятих. Так, що ділиться на одну цілу сім сорокових. І це дорівнює. Щоб виконати ділення, давайте запишемо усі дроби у вигляді звичайних. Усі мішані числа у вигляді звичайних дробів. три помножити на двадцять п'ять – це сімдесят п'ять, плюс дев'ятнадцять. сімдесят п'ять плюс десять – це буде вісімдесят п'ять, плюс дев'ять – це буде дев'яносто чотири. Записуємо дев'яносто чотири двадцять п'ятих, що ділиться одна ціла сім сорокових, один помножити на сорок – це сорок, плюс сім – це буде сорок сім. Записуємо сорокових. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як дев'яносто чотири двадцять п'ятих, що множиться. Обернений дріб до сорок сім сорокових – це буде сорок сорок сьомих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників дев'яносто чотири, що множиться на сорок, а в знаменнику як добуток знаменників двадцять п'ять, що множиться на сорок сім. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сорок сім. дев'яносто чотири, що ділиться на сорок сім, це буде два. А сорок сім, що ділиться на сорок сім, це буде один. А зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на п'ять. сорок, що ділиться на п'ять, це буде вісім. А в знаменнику двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять. Тоді ми записуємо, що це дорівнює. два помножити на вісім – це шістнадцять, а в знаменнику буде п'ять помножити на один, це буде п'ять. Отже, у нас вийшло шістнадцять п'ятих. Можемо виокремити цілу частину. п'ятнадцять п'ятих – це п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три цілих. Тобто ми пишемо, що це дорівнює три цілих. Ну і в нас ще залишається, тоді, якщо ми заберемо п'ятнадцять п'ятих, одна п'ята. Є? Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних дій з мішаними числами, звичайними дробами та десятковими дробами. На цьому вправу завершено.